Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами своїми новорічними покупками. Ну, ви всі їх бачите перед собою. Я м, зробила замовлення на сайті Pat McGrath, там були хороші знижки. І також у нас проходить в Франції два рази в рік постійні розпродажі, це зимові і літні, вони продовжуються один місяць зимою і один місяць, відповідно, влітку. І зараз вони якраз розпочалися, коли вони розпочалися? десятого січня. Так. І тому я дещо прикупила. Ну, давайте подивимось. Давайте почнемо з Pat McGrath. Це моє четверте замовлення, і воно найменше. Тобто я замовила тільки два продукти. Ось таку палітру тіней. З цієї колекції я хотіла саме цю палітру, коли з'явилася ця колекція, вона з'явилась у двадцять третьому році. Ось так вона виглядає. І давайте відкриємо. І коли я побачила, що на неї йде хороша знижка, зараз розкажу, яка. І ще плюс, додатково плюсувалася знижка тридцять відсотків, то я вирішила, що це доля, що її треба брати. І взагалі повна вартість її сімдесят шість євро, а мені вона вийшла в тридцять два євро. Так, це, тобто це більше як п'ятдесят відсотків знижки. І друга причина, яка спонукала мене купити цю саме палітру, тому що тут є двоє рум'ян. А в мене так вийшло, що в мене наразі зараз з сухих залишились одні рум'яна, тому що двоє в мене забрала донька, в мене було всього три штуки. І тому мені <laughs> терміново потрібні були рум'яна. І я вирішила взяти ось таку палітру. Мені сподобалась розкладка тут тіней. Давайте зробимо деякі свочі. Так. Багато хто писав, ну, я дивилася відео, що їх нервують оці шнурівки. Мені, в принципі, подобається, тому що от тут є дзеркало, зараз на ньому наклеєна плівочка, я не буду її відклеювати, щоб не відсвічувало в камеру, але її можна зняти і поставити ось так на столик, щоб не тримати палітру. І це дзеркало досить велике, його можна використовувати в макіяжі. Найбільше, давайте я вам зроблю свочі тих відтінків, які мене найбільше зацікавили. Це ось цей перший, ось такий відтінок. Так, давайте нашарую, дуже красивий. Так, далі ось цей середній мені запав в душу, ось такий, теж красивий. Так, і можна... Далі оцей зелений, куди я показую, ось такий.
І оцей темно-зелений. Ось такий темно-зелений. Так, ось такі сяючі відтінки. І давайте зробимо, можливо, матові хоча б два. Давайте ось цей мене цікавить. І ось цей світлий. Чи він дійсно світлий? Тому що в Pat McGrath часто так буває, що відтінок виглядає світлий, а в дійсності він не такий той світлий. І для складки він не підходить. Так, ну мені здається, що, що ось цей чудово підійде в складку. Він такий дійсно світлий. Ну і цей другий теж, я думаю, можна в складочку. Ось такі відтінки. І так само я би хотіла зробити свотчі рум'ян, мені цікаво. Так, хоча тут таке, <laughs> такі гарні троянди, що аж шкода їх. Так, шкода їх, щоб вони зникали. Так, ось такі два відтінка. Один такий більш персиковий, другий більш рожевий, хоча так вони майже схожі. Так, зараз, який від якого ось цей. Надшарую, щоб краще було видно. Ось такі відтінки рум'ян. І ось така палітра. Ну, в принципі, я задоволена, тим більше за тридцять два євро це дуже класно. Буду вже пробувати цю палітру на очах. Так. І друге, що я взяла, це помада. Ось така красива коробочка. Це в мене відтінок я вибрала тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять, так називається відтінок, з матової серії. Вона була за дванадцять євро. Так, помади в Pat McGrath коштують, мені здається, тридцять шість євро чи тридцять чотири, ну, от щось таке. Третє, тобто за третину. Так, як її відкрити? Оп. Так, зараз подивимося, як вона виглядає. Ось така помадка. Взагалі, я зараз помади не купую, але щось захотілося цю помаду попробувати. Так, ось так вона виглядає. І зараз зробимо свотч. Так, де би зробити? Давайте ось тут. Ну, красивий відтінок такий. Хоча я думала, що вона буде більш, на сайті вона виглядала не така рожева, а більш така кремова, така кавова. Ну, а в дійсності вона в рожевий йде. Хоча колір красивий. Ось такий аромат. Аромату взагалі щось немає. Так.
Ось, це в мене був такий перше моє замовлення. І друге, я ходила по магазинах, там дивилася, що продається, і вирішила дещо купити з Nyx. В магазині Nyx зробила деякі покупки. Перше, це ось такий тональний крем, хочу, хочу попробувати сяючий. Якщо його не буду відкривати, він заслюдований. Ось, сподіваюсь, що мені підійде. В мене відтінок Паль, називається нуль один, це найсвітліший відтінок. Взяла його із-за ціни, тому що була шістдесят відсотків знижка, вийшов, мені здається, чотири з половиною євро. А так він коштував, здається, одинадцять чи дванадцять, щось таке. І друге, я взяла це помаду, вона теж мені сподобалась, має бути е, така холодно-коричнева, якщо я не перепутала номер. Дивіться, а ця називається тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ця тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять, ця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Та, смішно, одинаково називається. Зараз я її відкрию. Так. Ледве її відкрила, тут прийшлося всю ось цю етикетку здерти, напевно, ще оцю зніму. І отут треба буде трош-, трішки чимось підтерти, щоб залишки від клею залишились. Так, ну давайте подивимося на помаду. Ось так вона виглядає. Тут таке серденько. Здається, я не помилилась. Здається, я цю і хотіла таку холодну коричневу. Ну, зараз зробимо сводч прямо біля цієї. Так, ось такий колір. Я хотіла щось таке холодне коричневе. У мене колись була від фармасі, але я її вже десь віддала комусь. Ця має аромат якийсь карамельний. Ось, ось так виглядає. Так, і по ціні вона вийшла мені десь три з половиною євро. Ось. Тому вирішила купити. Ось така. Так, і ця серія, мені здається, це теж матова, чи це сяюча, я щось навіть не знаю. Так, зараз подивлюсь на ці етик. А, це сатинова. Це сатинова. Ось, ще раз покажу свочі. Давайте ще ці подивимось. От і все. Ось такі в мене були невеликі покупки. Пишіть, як вам. Я собі зробила такі подаруночки на Новий рік. Ну, на новорічні свята, вже Новий рік прийшов. Pat McGrath мені, до речі, прийшла... Цей раз довго йшла, я ще зробила в грудні замовлення, думала, що до Нового року вона прийде, але ні, вона прийшла вже після Нового року і так нормально, числа дев'ятого січня, мабуть. Тобто я чекала її десь три тижні. Ну, я читала такі відгуки, що Pat McGrath довго відправляє, мене якось раніше, це вже моє четверте замовлення, раніше мене це якось минувало, мені приходило за тиждень, за днів десять замовлення завжди. Ну, а цей раз, от три тижні, я вже хотіла їм писати, тому що чомусь і посилка не моя не відслідковувалась, вони чимось таким відправили.
І я вже якраз <laughs> надумала писати їм, думаю, сьогодні напишу. І дивлюся, в поштовій скринці є, прийшла посилка. Ось так. Всім вам дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.